Ну що, була редиска і нема редиски. Так, і полотно на завтра ще одне готове. Будемо працювати. Ну що, в принципі, сьогодні основну роботу я зробила, скинула редьку, спробувала поторгувати на роздріб. Е, викопали скважину, завтра тільки вкинути кольця і насоса лишилося. Підготувала грядку до наступного посіву і завтра буду розбиратися з бур'янами. Ну, в принципі, на сьогодні все. Всім так, сьогодні нарешті також доробили отмостку, зробили сходи в холодильник. Все чудово. І на часі буде ще одне діло, яке дуже потрібно в кожному дворі. Все, на завтра багато роботи, йдемо набиратися сил.